Водоканал зливає нечистоти у річку. Такі скарги можна побачити у соцмережах. За словами директора підприємства, після завершення процесу очистки вода повертається у річку через скиди.
Відповідно до чинного законодавства, на скиди, через які вода повертається назад до річки Тетерів, встановлені ГДС. Це гранично допустимі концентрації різних хімічних та біологічних речовин, які можна повертати в водний об'єкт.
Житомирводоканал намагається дотримуватися цих відповідних норм, проте зробити це вдається не завжди.
Деколи буває так, що обладнання ламається, тому що воно старе. Деколи буває так, що є великі дощі, сильні опади, і фактично очисні споруди не можуть їх пропустити правильно, і проходить винос іла з очисних споруд, коли дуже багато стоків поступає на очисні споруди.
Через це у 2018 році розпочали реконструкцію каналізаційних очисних споруд номер 2 завдяки кредиту Світового банку.
На жаль, в зв'язку з війною вона затрималась, і ми прогнозуємо, що вона завершиться в червні 2025 року. Це нові сучасні очисні споруди на новому сучасному обладнанні за новими сучасними технологіями. Згідно укладеного контракта, вони повинні забезпечити 100% нормативну очистку стічних вод до тих гранично допустимих концентрацій, які передбачені Державною екологічною службою.
Орієнтовна вартість проєкту наразі складає від 16 до 18 мільйонів євро. Вже наступного року водоканал планує ввести в експлуатацію нові очисні споруди, припинивши роботу застарілих, які використовують зараз.
Додались нові етапи. Дійсно, на старих очисних спорудах практично не працюють пісколовки, на старих очисних спорудах взагалі відсутні жировловлювачі. Зараз тут на нових це все вже передбачено. Повністю автоматизована буде з диспетчеризацією, тобто не треба буде ходити цілодобово дивитись за об'єктом, а оператор на моніторі комп'ютера буде бачити, що на якому об'єкті відбувається, а технолог буде розуміти, де, як поправити технологію, щоб очисні працювали максимально ефективно.
А поки триває реконструкція, скиди із ОСК-2 не здійснюють. Це стосується випуску номер 4 у селі Слобода-Селець, який раніше перевірили фахівці Держекоінспекції, відреагувавши на скарги у соцмережах.
І в цю трубу, яка скидає в річку Тетерів стічні води, підключені і каналізаційні очисні споруди номер 2, і дощова каналізація заводу «Хімволокно». Коли падає дощ або коли інші бувають моменти, з цього скиду течуть стічні води.
Тобто, що я хочу сказати, що протягом року всі стічні води, які течуть з цього скиду, не є стічними водами КП «Житомирводоканал».
Директор Житомирводоканалу розповів, усі місця скиду підприємства постійно перевіряє Держекоінспекція Поліського округу.
Ну, за цей рік в нас було декілька штрафів за те, що в нас були аварії, і ми заплатили їх добровільно, так як передбачено чинним законодавством. Але в цілому я хочу сказати, що не тільки водоканал забруднює річку Тетерів, і хочу звернутися до тої громадськості, яка кожний тиждень виставляє, що знов загинула риба чи знов там брудна вода тече. Ви, будь ласка, коли виставляєте ці всі речі, або самі визначайте, хто це, або звертайтесь в водоканал, ми вам розкажемо.
Також фахівці водоканалу самостійно реагують на повідомлення у соцмережах про забруднення річки, ремонтують обладнання на СК1, щоб забезпечити нормативний скид. Вікторія Колтунович, Дмитро Половинка, телеканал СК1.
Дві турелі калібром 7,62 та 12,7, а також наземний дрон розробили військові 50-го окремого ремонтно-відновлювального полку. Усі установки мають дистанційне керування, що дозволяє оператору бути за декілька десятків метрів від озброєння. Туреллю під назвою «Комар» можна вражати особовий склад, легкоброньовану техніку противника та навіть збивати дрони у радіусі 1,5 кілометри.
Комара ми придумали ПКТ, калібр його 7,62, його поставили на турель, є камера, є монітор, оператор, який ним управляє, може знаходитись на відстані як від 10 до 200 метрів.
Старшим братом «Комара» називають турель з калібром 12,7 – «Краб».
Вона предназначена для того, щоб вражувати легку броньовану техніку. Також може, наприклад, по танкам оптику, тобто вона по ній може типу, так само стріляти, плюс по дронам може і по великому скупченню, наприклад, людей.
Керування у краба таке ж, як і у комара – дротове. Тож оператор знаходиться у безпечному місці, не ризикуючи своїм життям і здоров'ям, а реби не можуть заглушити сигнал.
Турель ми зробили на базі НЦВТ. Її можна встановлювати і на машинах, так як у нас турель предназначена, щоб і для наземних, і для машин її можна доставити. Плюс ти можеш собі от у бліндажах, наприклад, то есть снаружи її ставити і собі сидіти в укритті і нормально навалювати. Коротше.
Після розробки турелей військові 50-го ОРВП створили наземний дрон. Його використовують як для розвідки, так і для штурмів. На машинку можна встановити кулемет калібром 7,62.
Для ураження живої сили противника, також як можна кошмарити, виїжджати противника, наводити на них хаос і вертатися додому. Вона зможе їздити по болотах. Працюємо навіть над тим, щоб вона могла перепливти невелику водойму, тому подібне.
Воїни 50-го ОРВП самостійно створюють це озброєння, починаючи з виготовлення деталей, зварювальних та токарних робіт і закінчуючи збіркою установок. Військові кажуть, процес довгий та складний, але труднощі їх не лякають. Навпаки, мотивують працювати ще краще, адже завдяки цим розробкам можна зберегти не одне життя захисників на передовій. Анна Чепель, Ігор Литвак, телеканал СК1.
В рамках 10-го туру Другої ліги України ФК «Полісся-2» зіграв у домашньому матчі з ФК «Куликів Білка». Рахунок відкрили суперники вовків на 35-й хвилині гри завдяки голу Микити Шарабури.
Було вище згадані нулі. Але команда має якийсь план, якусь тактику і притримується її. Вхід у штрафний є. Що зараз придумає Патуляк? Патуляк подає на ближню, удар!
У середині другого тайму житомирські вовки забили м'яч у сітку суперників, проте гол не зарахували через офсайд.
Сюк зараз Раска і також Копил, але Раско. Раско, здорово! Раско віддає на Трайкова, удар, гол!
Попри вилучення Сергія Корнійчука на третій хвилині компенсованого часу команді «Полісся» таки вдалося зрівняти рахунок через декілька хвилин. Голом відзначився Олексій Авраменко.
Раско, кручена подача, удар по воротах! Сюди!
Проте вже через 3 хвилини Данило Пилипчук вивів ФК «Куликів Білка» вперед.
Панасюк подає удар, гол! Вау!
Арбітер зафіксував перемогу куликівців з рахунком 1-2.
Ми раді, що ми сьогодні перемогли, тим більше такий дуже емоційний матч виявився. До останньої хвилини, до секунди останньої тримав в напрузі за результатом. І, звичайно, ми щасливі, що ми перемогли, тим більше такого суперника, лідера групи, і ми розбирали гру. Ми розуміли, проти кого ми граємо, і ми розуміли, як суперник буде грати, тобто ми дуже відповідально готувалися до гри.
Після зіграного матчу «Полісся-2» знаходиться на четвертій сходинці у турнірній таблиці другої ліги групи А, поступаючись куликівцям третім місцем. ФК «Полісся» зіграв нічию у товариському матчі з ФК «Верес». Яскраві моменти гри та як прокоментував спаринг головний тренер житомирян, дивіться у відео.
Чутно, майже біля бровки він, постійно на ногах з перших секунд і вболіває за активний пресинг. Хоче, щоб саме цей футбол команда пропагувала. Можна прострілити, але вже чудеса в прем'єр-лізі став робити Назаренко.
Удар по воротах на місці. В першому таймі встиг продемонструвати. Поки що з цим компонентом все гаразд, але зараз недодачу на захисника. Знову Коста з м'ячем. Удар Кости! Класний. Ну, побажати здоров'я нічого не сказати. Звісно, що бажаємо якнайшвидшого повернення. А зараз дуже класний епізод на Кушнекс Латвія Ю-19. Дуже багато збірників. Ну, все це стосується основної команди, хоча Брістріч, який сила відкривається більш широка. З кутового подача, удар складу Полісся на другий тайм. Волинець у воротах. Він замінив Кудрика. Тейлор Шастал на полі. Ох, який зараз провал. І можна пробивати! Рятує команду підніматися вище. І Волинцю треба зараз думати, на кого віддавати. Чому я кажу думати? Тому що втрата м'яча зараз могла бути, але дуже технічно. І Луан зберігає м'яч. Класно, Луан віддає передачу. Це може бути сам на сам. Волинець, браво. І був близький, щоб там рахунок відкрити. Подача Луїфер, удар по воротах, на місці кіпер.
Великими періодами гри, ну, було дуже багато того, про що ми говоримо нескінченно, і то, що ми не завжди можемо реалізовувати на полі. Але сьогодні, скажу відверто, були епізоди, особливо, можливо, це стосується другого тайму. І це стосується так само тих моментів, коли вийшли молоді хлопці з другої команди, коли просто, ну, я був в захваті і тільки очікував вже на взяття воріт. На жаль, воно не сталося, але знову ж таки, як ви зауважили, це зараз не головне, бо з точки зору безпосередньо насиченості гри сьогодні було багато і позитивного, і багато так само моментів, над якими все рівно ми продовжуємо працювати, про які ми встигли в перерві поговорити.